Всім доброго дня! З вами, як завжди, підбір та пригін автомобілів з Європи. І хочу, кого зацікавив, можливо, ось такий автомобіль. Як ви знаєте з моїх попередніх відео, дуже багато я купував автомобілів на даній стоянці. І буквально пару хвилин тому назад мені е, голландець скинув відео, кого цікавить ось цей красень, це є Ford Mondeo. Е, майже кінець п'ятнадцятого року, тобто дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року даний автомобіль рік випуску. В гарній комплектації, в чудовому стані. На стан лакофарбового покриття має, якщо я не помиляюся, тобто кого цікавить більш детально, я можу уточнити, вроді би один елемент має перелакований, без шпаклівки, без нічого. А так в загальному в максимальній комплектації. Тобто, як ви бачите, на панорамній криші з люком, це є двохкубовий дизель, сто десять і три кіловата мотор. Також в комплекті є, зараз автомобіль у нас на зимових колесах, також в комплекті є е, титанові диски на літній резині. А в загальному по е, стану автомобіля, по ходовій, по мотору е, немає жодних зауважень. Е, ціну автомобіля можу вам сказати буквально, ну я знаю, за хвилину. Ось є вм'ятинка, але ця вм'ятинка буде видалена вже тут, буквально в Україні, кого зацікавить ця красуня. Має безключовий доступ. Ось так виглядає автомобіль у нас всередині. Він досить таки е, вмістимий, великий, це не малий автомобіль. Має легеньке потертість сидінь. Ну, це все можна буде е, в нас в Україні вже е, устранити. Великий е, спідометр, великий мультимедійний екран, датчик е, дождя, датчик світла, мультируль, велика навігація, е, шкіряне кермо, двохзонний клімат-контроль, якщо я не помиляюся, шестиступка, електроручник, два підстаканника. У нас з правої сторони у нас йде тут автопаркування, старт-стопна система. Ну, в принципі, чудовий автомобіль. Кого цікаве такий громісткий авто, я думаю, ви будете задоволені, тим більше це є двохкубовий мотор. Ще раз зауважу, ціну автомобіля можу вам, кого зацікавить, або потім додатково знімлю відео і вам скажу, тому що скинув техпаспорт на митницю і чекаю відповіді, скільки буде розмитнення цієї красуні. Також, можливо, можливо, кого цікавлять інші автомобілі, в суботу будемо е, планувати виїзд в Нідерланди.
Е, можливий підбір е, автомобіля і одразу і пригін, тому що зараз їду забирати е, один автомобіль під замовлення, а в принципі є актуальний, це є Renault Megane дві тисячі чотирнадцятого року в комплектації Bose на панорамі з самими новішими титановими дисками, чорного кольору, навігація R-Link. Ціна даного Renault Megane в Україні буде становити дев'ять тисяч вісімсот доларів. Кого цікаве, телефонуйте. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові відео, які я закидаю на свій YouTube канал, ви одразу получали повідомлення і могли переглянути. І кого що зацікавило, одразу телефонуйте на мій номер. Ще раз кажу, номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Всім гарного дня, мирного неба, до нових відео, до побачення, до зв'язку.